Цикл. Ось безпосередньо продовження за переліків, які були враховані. В цілому у мене все. Передаю слово своєму колезі. Прошу Сергія Анатолійовича, будь ласка, представити його. Можливо, є запитання до Андрія. Якщо запитання немає, то я запрошую. Євген Фахівець за енергоефективність і стіни кнуба вибухлайф. Да, дякую. Ну, По-перше, я більше зупинюсь детально на аспектах з енергоефективності для проєктів повторного використання, саме школи дитячого садочку. І тут ви прослухали таку фразу як з поліпшеними екологічними характеристиками. Трошки розшифрую, тут мається на увазі, що воно. Будівля наша буде побудована з матеріалів, які будуть екологічними, плюс вона буде енергоефективна, наслідком чого є також екологічність, оскільки зменшуються викиди парникових газів в атмосферу. Тобто тепер трошки про екологічних самих матеріалів до нашого прикладу да, всі ми переходимо таку еру майбутнього зеленого будівництва. І тобто, треба ж визначити, які матеріали будуть в нас екологічні. Тобто, на прикладі, наприклад, компанію ТОВ стосовно стандарту бетон та вироби з бетону, які там, поширює, не поширює свої вимоги, наприклад, на силікатні бетони, містом Асбесту, гіпсоном в'язуючому, асфальтобетонні вироби і так далі. Тобто, Виключно екологічні будівельні розчини стандарт цей розроблений на основі показників, да, гармонізований з міжнародними нормами, їхніми критеріями і так далі. Якщо вимоги по цьому стандарту будуть виконані, то компанія має право в принципі, присвоїти собі ну, так, простими словами екологічні сертифікати да, згідно там ДСТУ і з 14-00, 14 і СОВ в 913.01. Відповідно, потім вона отримає наші да, зелений журав. Е, умовно, зараз компанія «Бетон Комплекс», да, який входить до, до заводів Ковальська. В принципі, вони сертифі... одні з пер... не одні, а перші, хто з бетону сертифікувалися, е, тобто їхні вироби і матеріали мають. Е, Е, екологічне маркування. Відповідно, це і розділи, е, будівельні розчини, балки, панелі, е, бруківка е, і так далі. Що в результаті компанія отримує при цьому всьому? Це сертифікат сам і додаток, із переліком, із переліком матеріалів, які були сертифіковані. Е, так. Тепер рухаємося до наших проєктів повторного використання. Почнемо з школи. Що варто сказати, що є різні підходи. так, В цілому в нас зараз норми стосовно типлової полонки досить вже високі, не сліз їх можна навіть реалізувати, це особливо там стосовно утеплення стрім, Тому основним ухилом Нами при розробці проєктів повторного використання були саме інженерні системи. Тобто, це застосування типового насосу для потреб опалення, так і охолодження. Якщо коротко, і також застосування там акумуляційної системи електроопалення у плиті над сховищем. Так, Стосовно першого пункту, теплової оболонки для школи, тобто ми Досягли по суті, нормативних даних, ніде ми так не перевищували, бо основний акцент у нас були інженерні системи. Відповідно, отримали наступні характеристики да, згідно ну, чинних ДСТУ 91-90, які регламентують методи розрахунку при нерозпоживанні внутрішніх інженерних систем. Відповідно, який в нас розподіл отримали в школі, тобто опалення в нас наш на третьому місці по споживанні. чим це пов'язано в першу чергу з тим, що граничне значення питомого не на опалення та охолодження, а саме ці дві системи визначають у нас клас енергоефективності, він не зовсім коректний. Чому? Тому що Коефіцієнти мають від які в нас біля показника компактності, регулюватися від об'ємів шкіл, тому що вони бувають і одноповерхові, і багатоповерхнув, і трьохповерхові, абсолютно різні. Ми прорахували цей показник 40,5 кВт на метр кубічний, відповідно прорахували відсоткову різницю і бачимо, що в нас мінус 93% у нас клас А. Ніби як все прекрасно, ми передові і так далі. Тобто, якщо зобразити це на шкалі енергетичного сертифікату, все чудово. Але ми взяли і прорахували енергоспоживання на систему опалення для інших типів систем енергозабезпечення, наприклад, централізованих, котре на біомасі, газові, газові неконденсаційні, конденсаційні котли, відповідно, якщо ми звернемо увагу, то застосування будь-якої з цих систем також приводить нашу будівлю до класу А. Тому ми зробили таку оцінку. Ми порівняли всі, проектні, ну, всі сценарії, да, наприклад, із найбільш поширеним для великих місць, це централізоване теплопостачання. І тут конкретно ми бачимо нашу перевагу 72% над централізованим теплопостачанням при застосуванні винтових теплових насосів. Відповідно, так само стосовно обсягів викидів СО2. Відповідно, синій стопчик це загальні показники, там 1000 кВт і на рік. І відповідно червоні це питомі на метр кубічний. Відповідно, бачимо, що у нас перший проєктний варіант виглядає досить привабливо. Він поступається тільки котлам на біомасі, але котли на біомасі мають в цілому нижчі показники по енергоспоживанню і нижчий клас. Відносник. Відповідно, такий самий підхід був аналогічно зроблений в школі. В, в дитячому садочку. Теж показники угороджувальної конструкції привели до нормативних значень без надмірного там перевищення. Отримали наступні показники. Відповідно, тут норма вже більш справедлива. Оскільки більше з дитячих садочків набувають більше поверхів і так далі, більш вони уніфіковані, і тут вже е, саме на розпоживання системи опалення е, виходить на перше місце. Е, тут консервативний показник для першої температурної зони всього 32 кВт на метр кубічний на опалення та охолодження. Відповідно, відсоткова різниця у нас все одно е, приводить до класу А е, з великим запасом. Е, Якщо ми порівняємо відносно інших джерел, то в нас вийде, що, наприклад, там вже з'являються класи Б да, для пиківної масі і так далі. Тобто, тут все одно чітко видно відрив нашого проєкту від е, е, інших е, варіантів. Е, так, ну, Знову ж таки, е, 72. Так. І відповідно так само бачимо, що як і школами зберігається тенденція, що в принципі, менші викиди, яких потрібно на біомасі, да, але тут варто відзначити, що коти на біомасі це досить важко реалізувати такі об'єкти для того, щоб не було постійної присутності персоналу, да? так як це джерело теплоти, дуже важка система оцінки якості деревного матеріалу, да? твердого палива, яке там буде використоване і так далі. І ми, відповідно, за його екологічність теж є питання. Е, так, в цілому, е, в мене про енергоефективність все. Е, е, дякую за увагу. Якщо є питання, з цього сто на них відповісти. Ну, ще трошки залишилось. Сподіваюся, Олександрович, питання? Ну, от у мене питання таке буде. Значить, от ми по енергоефективності трішечки буквально комфорткаємося, але енергоефективність і комфорт часто вважають, що вони йдуть всупереч. Ну це суперечність, чесно сказати, на рівні техніки розв'язання задач, як на мене. Тобто це не є так, то треба думати, треба вирішувати. Але питання тут ще третій гравеці є, це біобезпека. І от, от скажіть мені, будь ласка, от ми, ми роз...